Не так складно. Якщо він не дуже хотів, такий, ну, я не дуже хочу, то, напевно, йому було складно. То теж ще залежить від мотивації, з якою він прийшов.
Сто відсотків. Але тепер подумаємо так, от складемо це все докупи. Що, звісно, людина може бути дуже самовпевнена і може прийти, типу, о, я це заслужив, може, як в нас в народі кажуть, ногами двері відкривати, бути достатньо такою пробивною, наглючою. Але в даному випадку ми бачимо спробу нових людей, високопоставлених людей юдеї, зразу в перші дні захопити і підімнути під себе Порція Феста. Тобто вони тільки побачили, що він тут, він новий. Я дуже часто бачу таку картину, коли служителі приїжджають в нові громади, і для того, щоб подружитись з усіма, і вони, знаєте, вони, вони всіх сприймають нейтрально, всі для них на одному рівні, нема там якихось там любимчиків чи ще. Завжди є якась панівна когорта, яка хоче швиденько взяти його і перетягнути на свій бік, бо завжди є якісь такі конфліктні питання, в яких краще, щоб на твоєму боці був пастор. І е, святе завдання пастора – це е, зберегти е, свій золотий нейтралітет, не віддати нікому жодної переваги і просто бути служителем для всіх, а не для певної категорії людей. І цікаво, що багато людей, які мають якийсь ресурс, так як Фелікс і Фест, вони заради слави, заради вигоди, заради ще чогось такого, якогось хорошого містечка, або для того, щоб просуватися по кар'єрній драбині, вони жертвують цим нейтралітетом і швиденько переходять на якийсь новий етап стосунків, при тому жертвуючи тим основним, що так страшно втрачати, якщо тебе Господь поставив на цю позицію, тих людей, за яких ти відповідальний. Завжди ми розраховуємося ем, якимись, знаєте, такими е, в карколомних моментах, таких суттєвих, ми розраховуємося людьми за це. Люд, людям інколи важко втрачати час, інколи важко втрачати гроші, але насправді ми повинні розуміти, що найстрашніше, особливо для Бога, це коли ми втрачаємо людей. І Порцій Фест, він відчув, що він може розрахуватися апостолом Павлом і швидко досягнути якогось успіху, тому що вся еліта юдейська була біля його ніг, і вони всі просили просто зроби, просто організуй процес прямо тут, зроби судову, судове засідання прямо тут, і ми більше нічого від тебе не хочемо.
Але він розумів, чим це закінчиться. І тому він до останнього відтягував, тому що він хотів зрозуміти, що це за людина. Я переконаний, що Бог використав його як свій інструмент навіть тоді, коли він не розумів цього, не усвідомлював. Це один із перших таких ключових ідей або духовних законів, які люблю це казати, духовних законів. Коли ти їх розумієш, як вони працюють, то тоді в житті тобі набагато простіше жити, взаємодіяти з Богом, тому що ти знаєш, що Бог може використовувати зовсім сторонніх людей, невіруючих людей, людей, які мають владу, людей, які мають можливості. Він може їх використовувати для того, щоб просувати свою справу, а вони того навіть знати не будуть. Вони принципово стоять на якихось речах, чисто тому, що у них є е, ця, знаєте, така останній чистий канал, за допомогою якого можна з'єднатися з Святим Духом. Це поки що не сплямована совість. І Дух Святий може робити через них величезну роботу. Особисто для мене це величезна надія, тому що і християнин, який має велике широке коло пізнання і якийсь певний досвід з Богом, він має більше спокус, тому що ну, він в домі свого батька як свій, він не як хтось новенький. Він вже деколи закидує ноги на стіл і забуває, що, можливо, так не, не треба робити, дуже сильно розслабляється. Але поки в нього ще є оця от незамарана совість, поки в нього ще вона не спалена, Бог може працювати через нього також. Якщо він може через стороннього працювати, може і через немічного і непослідовного християнина. Так ми, в принципі, з вами говорили про апостола Павла три розділи тому. Як він і брехню допустив, як він там і маніпуляції робив різні. От, і в цілому, в цілому Бог використовував. Дивіться, що найцікавіше. Фест знаходиться на такому в положенні, в становищі судді, для якого апостол Павла це, апостол Павло це, як сказати, піддослідний кролик, давайте скажемо так, як є. Він піддослідний кролик. Тобто він може його перед собою ганяти, тестувати, задавати питання. Він в його владі. Його завдання, завдання Феста – це максимально е, неупереджено забивати щупальці в кожен фронт життя, в кожну сферу життя апостола Павла. І він може шкрябати там до самого дна. І він може зробити то, що деякі люди кажуть, от дістав, да? Ну, тобто от добрався, добрався до самого дна і дістав щось звідти. І він міг дратувати Павла, його міг брати на якісь там авантюрні ситуації, в яких той міг проявити свій характер. Він міг тестувати його максимально, скільки він хотів.
В принципі, чим він і займався весь цей час. І це ще один духовний закон для нас, що цей світ, от світські люди, які нас оточують, це їхня місія така. Це їхня місія така. Ми інколи думаємо собі, що о, світська людина, вона не знає Бога. От люди інколи можуть іти по головам, у них там нема принципів. От як добре, якщо б всі люди були віруючими. Знаєте, деколи мені здається, що якщо б всі люди були віруючими і вміли ем, припудрити свій духовний носик, е, перекладати з української на українську, щоб тобі було легше чути те, що вони тебе питають, то ніколи би не проявився е, твій справжній характер. І ти би ніколи не знав чи не знала, що насправді лежить на дні твого серця. Бог дуже часто перевіряє нас саме тими людьми, кого ми вважаємо е, духовно недостойними, неспроможними. Бог використовує таких людей, щоб вони спеціально пробивали по різних фронтах і показували слабину нашого характеру, щоб ми знали, що ота от найслабша сторона нашого характеру і є, в принципі, визначальним е, таким, визначальною ланкою в наших стосунках з Богом. Це є пріоритетна річ, над якою треба працювати. Тому що якщо сьогодні я в цьому не встою, то завтра мене тут точно ніхто щадити не буде. Завтрашній день він обов'язково прийде з бонусами, він прийде з більшими оборотами. Еллен Вайт дуже класно пише про те, як Ісусовий характер був протестований ще в час, коли він не пішов на публічне служіння. Звісно, це більш ширша картинка того, ніж ми можемо просто прочитати в Євангеліях, але ми можемо це самі зрозуміти, що люди, які жили з Ісусом в Назареті, вони не були суперкрутими людьми, якщо всі говорили про те, що що може бути добре з Назарету. Уявіть собі Ісуса, який працює в своїй майстерні. Він кожен день працює, намагається осягнути те мистецтво свого ремесла, і до нього приходять люди, які роблять замовлення. І тут їм просто в настрої є така штука, от просто постібтися з нього. От що він цікаво, от кажуть про нього, що він ніколи кривого слова не скаже. Як далеко можна зайти в своїх знущаннях, щоб він не сказав або сказав перший раз в своєму житті криве слово? Зіткнути його лобами з кимось, почати підшучувати над його походженням незрозумілим. Цікаво, як то завагітніла його мама?
Так багато можна було всього сказати, щоб просто мене на місці Ісуса дістати, допоки я не стану кольору буряка, а мої руки стиснуться так, що аж костяшки стануть білими. Але я ще буду, знаєте, тримати язика за зубами і буду говорити: нехай Господь благословить тебе. Правильно? Я ж можу так поступити. Але в серці вже там така м'ясорубка. А от Ісуса, його не можна було дістати нічим. І про нього неможливо було нічого судити. Ти міг аналізувати його цілий день, придиратися. Подібна ще історія, до речі, в Даниїла, пам'ятаєте? Там були люди, які хотіли сфабрикувати проти нього справу, і вони так докопувалися, вони так докопувалися, і вони самі підняли лапки і сказали, ми нічого не можемо знайти проти нього. Це така людина, що хіба якщо ти не сфабрикуєш щось в законі його Бога, якщо ти його з цивільним законом не зіткнеш, там нема до чого придертися. От ми з усім своїм креативом, з усією своєю наглістю, з винахідливістю на зло, ми спробували це зробити, і ми програли. І от те ж саме відбулося з апостолом Павлом. Все, що зробили, його помістили в такий розчин, по ньому били, його випробовували вогнем, його в різних ситуаціях пробували і не знайшли нічого. І Порцій Фест каже, останній шанс. Я сюди покличу царя Агрипу, і в наступному розділі ми будемо про це читати, який розбирається в законі юдеїв, хіба може в законі юдеїв щось знайде на нього, тому що це людина, про яку я нічого не можу написати. І е, це, друзі, е, відсилка, такий референс до нас з вами, до місії, заради якої готує нас довгий час Ісус в цьому світі. Написано в Павла, ви лист рекомендаційний наш, як апостолів, і Христа. І люди узнають Христа через вас. Вони через вас узнають як лист тоді, коли читають, а можуть, наприклад, навіть не читати, можуть пройти мимо вас, і ваш запах, який лишається за вами, оцей шлейф, який лишається за вами, написано, ви запашність Ісуса Христа. Тобто ви от оцей, ми вчора говорили в апстрімі на спільному обіді, afterglow, да? Послевкусие, оце коли ти доторкнувся, і після того ти ще довгий якийсь час смакуєш, ти ще пам'ятаєш асоціацію з цією людиною.
От і так само ми для Христа. Ми є і запашний оцей запах, і рекомендаційний лист. І Ісус хоче, щоб коли до нас доторкнуться люди, до нашого життя, вони не просто мимовіль доторкнулися. Він хоче, щоб ми, як, як Стефан, якого побивали каміннями, до кінця дотискали, а серце тільки от реально чисте піднялося, чисто до неба, не зі стиснутими кулаками. Прости, бо вони не знають, що вони роблять. І після того люди такі, emotional damage, типу, що це було? Тільки що, да ми таке звірство показали з свого боку, а нас, а нас Бог тут обеззброїв. Тому що, виявляється, що є такі люди на цьому світі, в яких працює Бог. І якщо через них працює Бог, то я хочу бути одним із них. І люди, які будуть переслідувати церкву в останні часи земної історії, вони встануть на бік церкви, бо це буде останній аргумент, друзі. У них не буде аргументу аля «ти мене положив на лопатки, бо ти мені доказав, що субота, а не неділя. Ти мене положив на лопатки, і я тепер буду їсти сою, а не свинину». Лю- люди це не будуть, це не буде для них аргумент. А от характер, після якого вони скажуть, що тут нема кого судити. Ви звірі, бо ви судите невинну людину. В цій людині Бог працює, а ви в його лиці самого Бога зараз розпинаєте. Я більше не можу йти проти Бога. Я краще сам стану на його місце. От це, оце, друзі, те, чого чекає світ, те, чого він спрагнений сьогодні. Розказують історію. Іван Романюк часто розказує цю історію в наших таких колах про сорока християн, які, яких викликали в часи Римської імперії мерзнути на озері солдати. І вони е, зробили наступне. Вони сказали їм: можете ходити по колу, можете навіть не стояти на місці, бо є, це явна смерть замерзнути роздягнутими е, на, на такому лютому морозі, які ходять по замерзшому озеру. Можете е, ходити. А от тут ми будемо грітися біля вогню. Якщо ви захочете, можете завжди відректися від своєї віри, щоб посидіти біля вогню з нами. Багато не треба, просто відречення.
Якби ця картинка закінчується тим, що ці християни ходять, ходять, один з них підбігає до вогню, щасливий такий, що може жити далі. В той час падає один за одним, падають, падають на цьому морозі е, християн за християнином. І не витримує, просто не витримує один із вояк, коли він спостерігає за цією картиною. Він знімає з себе одяг, віддає тому, який прийшов грітися до вогню, і сам починає ходити з ними по колу. Він просто займає місце того, хто прийшов грітися до вогню. Яка це потужна картина, да? Яка це потужна картина, яка е, вибухає всередині мого мозку. Я переконаний, що Богу сьогодні потрібні е, не гроші. Бог знайде гроші для місії. Богу, Бог може структуру класно побудувати, він організаційно все отак от влаштує. Але Богу потрібні справжні люди. І оцей весь розділ про справжню людину, яка розірвала мозок місцевого чиновника. Чи будемо ми цими людьми? <laughs> Да, ми будемо, якщо ми візьмемо це близько до серця, якщо ми приліпимося до цього, якщо ми скажемо: Боже, хочу йти в цьому напрямку. Давайте ми про це будемо зараз і молитися, я з вами помолюся і відпускаю вас по кімнатах, щоб ми молилися саме про це, про внутрішній стан, який яскравіше проповідує, ніж всі доктрини світу. Ісусе, дякуємо, що Ти цього ранку розбудив нас. Це величезна глиба, цей розділ. І ми разом з цим Порцієм Фестом піднімаємо свої руки з такими словами: «Вау, до чого тут придертися? Людина, яка повністю керована тобою, як би ми хотіли самі бути такою людиною. Дай нам стати живою проповіддю для нашого покоління, Господь. Дай нам зрозуміти Тебе краще, тому що такі речі, вони не скопіюються, це ніхто не зможе просимулювати такий розум, такий стан, такі рішення, такі слова, таку міміку, такі інтонації, Боже, це все належить тільки Тобі, Твому Духу Святому. Допоки ми це не переживемо, цей світ позбавлений найсильнішої проповіді, яку тільки можна уявити. Наповни нас Духом Святим саме для цього, щоб ми стали тут Твоїми руками, ногами і Твоїм обличчям в цьому світі. Зміни, Боже, нас, щоб цей світ був змінений.
Дай нам, Господи, сьогодні при найменших дотиках до людей з їхнім життям, коли ми пересікаємося, щоби, чи коли вони досліджують нас, впритик, коли розглядають всі сторони характеру, коли задають питання в лоб, коли запихають пальці в рани, і навіть тоді, коли це просто мимоволі, десь в транспорті, в магазині, дай, Господи, щоби люди задавалися питаннями, хто ж ця людина? Що це за Бог? Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, гарного спілкування вам і спільних молитов один за одного по кімнатах. Зараз ми туди потрапляємо.
Не договорила в своїй кімнаті про те, що наступний тиждень буде ЖВД вікенд, е, зустріч наша жива. І я потрапила сьогодні в кімнату з... Так було цікаво, що і діти проходили марафон, і троє дітей, і батьки, і діти поїхали в табір, і батьки за них моляться. Це настільки натхненно. Я хотіла сказати про цей вікенд. Якщо у вас там за камерою ціла сім'я, я думаю, що це чудово поїхати всім разом. Що ці вихідні, які будуть в таборі з двадцять першого по двадцять третє квітня, вік там не обмежений, тому там будуть так само, як і тут був склад на марафоні, і підлітки, і е, молодь, і старші. Так само там ми очікуємо різний вік, тому, якщо є можливість, плануйте, плануйте приїхати. Е, цікаво, повернулись всі з молитовних кімнат чи ні?
Всі. Це всі, хто залишився.
Антон, а, Дмитро, як вас там багато? <laughs> Круто. Світловодську сьогодні переміщення людей з марафону. Чудово. Я розкажу челендж сьогоднішній. Ви помітили, як, як Павло довго був у в'язницях, і його то туди, то сюди кидали. І, можливо, десь можна провести паралель, можливо, ви себе бачите так в житті, в житті церкви, в житті просто, що вас ніби носить туди-сюди, але немає якогось такого чіткого місця, де ви є, ніби, де моє місце, чим мені займатися, що я роблю взагалі. Е, я думаю, що Павло знав, але суть нашого челенджа в тому, щоб зрозуміти, де наше місце, чим нам займатися. Тому на сьогоднішній день пропоную вам зробити аналіз, аналіз того, які у вас сильні сторони, які у вас вміння, звички, тобто сильні, Ваші таланти, чим ви можете служити в церкві? Ось, е, підніміть руку, хто вже знає більш-менш на п'ятдесят відсотків чи на більше вже про себе. Які ваші сильні сторони, е, чим ви класні в служінні, чим ви можете служити. Класно, піднімають руки. От, там є три руки в камері одній. Класно. Ви знаєте, я зрозуміла, що чим більше я задаю питань, тим більше Бог відповідає. До прикладу, якщо я кажу просто, я не знаю чим, я не знаю, які мої сильні сторони, я не знаю, що в мене виходить. І я не задаю питань Богу, я і не дізнаюсь ніколи. Але коли я задаю питання Богу постійно, Бог обов'язково дасть відповідь. Одного разу я дуже наполегливо питалась Бога, ну хто я в Божому тілі? Якщо брати чисто по органах, хто я в Божому тілі? І знаєте, Бог мені дав відповідь. І от це було так дивовижно, він мені дав відповідь, що я нерв і, і все, що пов'язано з нервовою системою. І коли я просто зібрала аналіз всіх минулих моїх думок, хто я, е, я дуже сильно це пов'язала, і воно мені справді допомогло рухатись далі, розуміти себе далі. Тому не бійтесь і задавайте питання Богу. Задавайте питання, і ви отримаєте відповіді. Бажаю вам всім хорошого дня, благословінь, Божого керівництва і до вечора.